Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд. Ну, що може психолог? Про емоції, про пам'ять, про почуття. І цей терапевтичний етюд пов'язаний з почуттями, звернений до почуттів, про нашу чутливість нашого почуттійного апарату, емоційного апарату, це я так жартую, до того, що відбувається навколо нас. Ми всі знаємо, що люди дуже чутливі, та й розплачуються за якісь неприємності події свого життя страхом, тривогою, подавленістю, депресією, хто чим. Розплата за події почуттями. Це ми про людей. Хтось скаже, ну тварини також, от моя собачка чи мій котик, особливо в даний час, час війни, взривів, скільки тварин страждають, перебувають в стресах. І в зоопарках, і домашніх тварин, то в кого є домашні улюбленці, добре знають, що вони переживали і бачили, які їхні були переживання, коли над нами взривалися ракети, коли вибували вибухи і так далі. Почуття тварин. Добре, тварини, вони близькі до нас. А ще нижче? Хтось, можливо, про примітивних якихось тварин, не соціалізованих, в них є також відчуття. Ну тут ми вже починаємо з науки точно говорити про рефлекси, ще якісь відображення. Давайте я одразу спущуся в самий низ, щоб говорити про незвичні, скажімо так, дивні почуття. Чи можна говорити про почуття дерев? <laughs> Я не жартую абсолютно. А тут Фейсбук, і перепрошую, я давно з того Фейсбуку пішов, до сих пір пам'яті. Або я сьогодні дискутував на тему потрібності, непотрібності перебування в фейсбучному просторі. Тут Ютуб точно вже мене не заблокує, не скаже, що я порушив авторські права, тому що я показую фотографію, під якою стоїть авторське клеймо, і мені треба було отримати. Це моя фотографія. Прогулювалася на вихідних по лісу, і я зробив оцю фотографію цього дерева, яке одразу так здалеку нагадує якесь таке обличчя. Можливо, і страхітливе, можливо, ще якесь, ну, скажімо так, щось нагадує людину і передає якісь емоції. Чи можна говорити про почуття дерев? Почуття дерев. Ну, навряд. Не можна застосовувати апарат, який ми застосовуємо до психології тварин чи людей, до рослин. Такий дуже біологічно примітивний рівень. Добре, не можна. Ну, не можна, значить не можна. Значить, будемо говорити, що воно щось нагадує, таке суто людське, спроектовано на нього, суто людське, але просто це витвір природи, тінь, дупло, Мох, ще там щось вивітрене, дерево старече, от воно точно нагадує якогось старичка, такого лісового мешканця, який живе сам по собі, нікуди не рушає своїм корінням. І тут мені попадається робота, яка мене просто починає дивувати. Ви звернули увагу, а точно звернули увагу, перш ніж зайти і побачити мій фейс, <laughs> побачили фейси рослин, баобабів. Ну, ви впізнали точно. Там були баобаби. І така алейка баобабів. А їх достатньо багато. І мені попадається стаття, біологічна стаття в Nature журнал про баобабів і про те, що якщо баобаб цінна рослина, з нього навіть ліки готують, а крім того, що матеріал там, там і їстивна є складова баобаба, і виготовляють там якісь меблішки і так далі. Ну зараз не до того. Я до, до чого? Що баобаб цінне дерево, цінне для людини, цінне дерево. Значить, що його треба? Зрубати, запустити людям, промисловість, в медицину, в парфюмерію. Прочитайте Вікіпедію хоча б, баобаб, там і парфюмерія звучить. І а тут починається дивна річ про почуття. Або скажіть мені, як це назвати? Суть статті зводилася до того, що а, зоологи зауважили, що якщо, от ви бачили цю фотографію заставну, або верніться потім до неї, отака алейка баобабів, або вони так розкидані. Якщо зрубати баобаб, то в радіус сто-сто п'ятдесят метрів навколишні баобаби починають хворіти. Так? Дерева, дерева, які живуть автономно, які, здається, ні з чим не зв'язані, не зв'язані тим більше корінням, таке перевернуте дерево корінням догори, починають хворіти. Вони відчувають ту біду, яка трапилася з їхнім родичем, баобабом. І тоді ми говоримо, перепрошую, а це, а це що таке? Це що, соціалізація серед дерев? Да ви що, фонаріли? Та людина – це вищий рівень соціалізації. Ну добре, наші родичі пацюки, вони дуже високо соціалізовані. Гусі, лебеді, і пішло, і поїхало вовча стая. А тут дерева, баобаби, які живуть там сотнями років.
Вони, виявляється, відчувають, почуття відчувають, відчуття відчувають. Вони відчувають один одного, не рухаючись, створюють оцю сім'ю. Один баобаб, привіт, наступний баобаб. Перекажи тому баобабу, що ми тут, нас тут вітер пошарпав, але нічого, вижили. І сім'я тримається баобабів. Вау! Я просто офонарів. Дерева відчувають один одного і хворіють, і переживають один за одного, коли їх рубають, коли йде лісоруб, коли валять дерева, коли валять якісь інші рослини, не дивлячись уже про символ чутливості мімозу, пам'ятаєте, торкнувся, вона склалася. Відчувають, відчувають біль. Тоді що вже говорити про людину, яка настільки удосконалила свою нервову систему, щоб переживати, відчувати навіть без сокири, умовної, в лапках. Просто загрози, яку вона, можливо, намалювала навіть в своїй голові. Хтось реально живе в цій загрозі, а хтось просто настільки переживає, та загроза, дай Бог, ніколи не звершиться. Але оце відчуття, перечуття, яке передається від попереднього, наступного людини Баобаба, залишається з нами. Я до чого? Я про почуття, про чутливість, про обачливість, коли ти рубаєш словами направо-наліво в сім'ї, навіть коли свариш дитину, і навіть правильно свариш дитину за те, що вона принесла школу чи ще щось витворила. Подумай, як той баобаб, який мовчки зараз миє посуду і нагодував тебе. Їй передається твій настрій, твої почуття, причому вона далеко не дерево, далеко не баобаб. Отже, про нашу відповідальність. Відповідальність за слова, за інтонації, за оті умовні сокирки, пили, які ми носимо з собою, бензопили, самосвали, ескаватори, хто що тягне, щоб рубанути направо і повалити чергове дерево, людину. Ну що ж, друзі, я вам закинув ідею про дерева і, як завжди, думаємо і ще раз думаємо про людей.